У нас є 8, здається, гострих стресових реакцій, базових, які трапляються в часі дуже сильного гострого стресу як реакція нормальної людини на ненормальну подію.
Це що нормальними словами?
Зараз я про них скажу. Це може бути плач, панічний страх або паніка, ступор, але тут є нюанс в тому, що якщо ми не можемо методами першої психологічної допомоги вивести людину, то це медичний стан і треба викликати швидку.
Угу.
Так само це страх дуже сильний, істерика. Ну, сміх не виділяють як окрему гостру стресову реакцію, але дуже часто на якісь події дуже сумні людина може реагувати сміхом. Це якраз ознака того, що людині потрібна допомога, тому що її мозок не може зорієнтуватися, що відбувається, і мозок такий, ну, ми не знаємо, що робити, давай посміємося.
Угу. А розкажи мені це на прикладі історій реальних людей, яких ти зустрічала на тому ж таки вокзалі, бо вони були з гарячих точок, і там, де десь розбомбило, і просто переселенці.
Згадується дівчинка, яка була з Харківської області. Покликали мене, сказали, що у дівчинки цієї не розгинаються пальці рук. Тобто вона затисла отак кулаки і каже, я не можу розігнути пальці.
І це так стрес проявляється.
Так, це гостра стресова реакція, скажімо, один з варіантів того, як може проявлятися ступор. Іноді ступор повний – це коли людина взагалі ні на що не реагує.
Угу.
Тобто навіть якщо навіть людина вже не кліпає, просто ти до неї звертаєшся, вона не кліпає, то треба вже викликати швидку. Якщо людина хоча б реагує кліпанням, та, ти кажеш, якщо ти мене чуєш, кліпни 2 рази, то тоді це ще можна допомогти, скажімо так, підручними методами. А вона була притомна, дуже налякана, в страху, але попри те, що вона була мовно доступна, як ми називаємо психологи, у неї не розгиналися пальці.
Угу.
Тобто вона не могла розігнути руки через те, що просто її, як кажуть, заціпило в нас в українському народі. І перше, що я зробила, це зоровий контакт. Подивись на мене, скажи, як тебе звати, скільки тобі років. Це елементарні питання, які повертають в реальність. Наша головна задача – повернути людину в реальність.
Тобто це ми можемо всі собі взяти на озброєння, як діяти з людиною.
Так. Це перша психологічна допомога, яку можуть надавати нефахівці.
Повторюю, запитати, як сказати, подивись на мене, це перше.
Так, коли вже ви знайшли очі людини і ви бачите, що вона не втікає поглядом, тоді ви можете її запитати елементарне. Як?
А якщо вона от не дивиться, то далі продовжувати казати, подивись на мене, а чіпати її можна за руки, якось за плечі.
Подивись на мене. Ну, і краще вже тоді, коли вже буде контакт, і ви зможете запитати, чи можу я тебе торкнутися.
Контакт. Угу.
Тілесний контакт насправді дуже добре заземляє і вертає в тут і тепер, бо це основне, що вам потрібно зробити – вернути людину до реальності, бо вона не тут.
Ага. Потім за ім'я запитати.
Так, як тебе звати, скільки тобі років?
Якщо людина на ці відповідає питання легко, тоді можна запитати, звідки ти приїхав, розкажи мені, як ти сюди добрався.
Угу.
Відновлення хронології подій допомагає включити оцю раціональну частину,
Стоп, знаєш, я себе зловила щойно, що я би, мабуть, в такої людини запитувала, як ти почуваєшся.
а вона вам не скаже, бо вона не розуміє.
От саме, бо воно ж відімкнене.
Угу. Воно, скажімо так, незрозуміле, людина не може відрефлексуватись, поки вона не встановила контакт з реальністю.
Тобто треба раціонально щось запитувати.
Так, для того, щоб повернути їй контроль. Та над тим, що їй знайоме, що їй зрозуміле.
Угу.
Зазвичай люди знають всі, як їх звати, скільки їм років, і як вони сюди дісталися.
І як вони сюди дісталися?
Навіть якщо вони будуть розказувати якимись рваними кусками, то давай відновимо по порядку. Коли ми відновлюємо хронологію подій, ми допомагаємо людині відновити відчуття контролю.
Круто.
Можна дати пляшку води, але щоб людина сама взяла, і якщо вона не може відкрити, допомогти, але щоб вона сама попила воду. Будь-яка дія, яку людина робить в гострому стресі самостійно, повертає їй відчуття контролю, а значить забирає безпорадність.
Угу.
І, до речі, ми почали так здаля. Чому здаля? Тому що, власне, коли людина відчуває себе в часі якоїсь дуже сильної стресової події безпорадною, і цей стрес, ця подія, вона є раптовою, дуже сильною і страшною, і зберігається оцей момент, що я не можу нічого з цим вдіяти, я ніяк не можу на це повпливати, тоді виникає травма.
Це може бути такий момент, як обстріл, коли ти опиняєшся під завалами або лицем до лиця з такою загрозою твоєму життю.
Так. Якщо в цей момент людина не знайшла для себе хоча б малесеньку зону контролю, та що я можу контролювати? Своє дихання, свій погляд, своє тіло. Якщо людина не має цих навичок, і вона просто стикається лицем до лиця з цією небезпекою, і вона переживає оце відчуття повної, абсолютної безпорадності, тоді це її травмує.
Угу. А як це на ділі застосувати? Ось просто прилітає ситуація з життя, яку я знаю і знаю, як людина реагувала. Прилітає в сусідній будинок ракета.
Угу.
Він знищується, знищується частина твого будинку.
Угу.
І що ти маєш робити? От що тут можна контролювати? Бігти, допомагати, розбирати завали, чи як?
Теж варіант. Залежить від того, в якому стані людина. Людина може бути шокована, але завдяки своїм природним механізмам вона може кинутись, власне, на оцю дію. І це набагато краще, ніж коли людина просто застигне.
Угу.
Навіть якщо в цей момент ви бачите людину, так, ну, наприклад, я як психолог приїжджаю просто на місце події, на місце катастрофи там. І я бачу людину, яка от неконтактна, я спочатку повертаю контакт з нею, а потім даю їй мінімальну задачу. Принести воду, попити води, там, подихати, порухати руками. Будь-який мінімальний контроль, він є протидією безпорадності і потім в подальшому травмі. Якщо люди отримують першу психологічну допомогу в оце вікно 72 години після того, як сталася травматична подія, причому найближче до місця, де це сталося, навпаки недалеко, а найближче до місця, то ризик ПТСР, тобто цього посттравматичного стресового розладу, а це вже такі стійкі симптоми, які потрібно лікувати, вона зменшується, якщо я не помиляюсь, дайте мені по рукам і по язиці, якщо я все-таки неправильно сказала,
Ми підпишемо, якщо що.
на 70% знижується, власне, ризик виникнення ПТСР.
Тобто, якщо ви потрапили у сильну стресову ситуацію, в яку ми зараз всі можемо потрапити в будь-який момент, то не варто чекати допомоги психолога десь колись дуже далеко, навіть якщо ви плюс-мінус адекватно почуваєтеся фізіологічно.
Угу. Точно. Угу. Угу.
Краще звертатися, бо травма ПТСР – це не є рівне стрес, і вона може накрити потім, так?
Угу. Угу. Стрес проходить, травма ні.
Ага.
Стрес, ми витримали стрес, так, оцей от рівень напруги, потім стресовий чинник прибрався, і рівень стресу природно впав, і ми дали з ним раду. Це те, що ми можемо переварити. Є таке поняття, як вікно толерантності. Умовно, скільки торта стресу я можу з'їсти в конкретний цей момент часу. І якщо є подія, яка не влазить в це вікно толерантності, тобто це слон, який не влазить в мою здатність переварити, так, то тоді в мене починається розлад шлунку.
Угу. Шлунок. Угу.
Так, і відмінність в тому, що травма, вона залишається з тобою назавжди, тому що це спогади, які виглядають як, от умовно уявимо собі спогад та травматична подія, як скляна картина. І внаслідок того, що я не можу дати з нею раду, вона б'ється в мене в руках. Що, Олю, станеться з моїми руками?
Порізатися можна.
І от травматичні спогади про те, що сталося, це як осколки, які застрягають в нашій свідомості, і щоразу, коли через якісь зовнішні тригери, чи просто ми самі повертаємося до цих спогадів, це нас ранить. І в цьому є велика біда. І внаслідок цього ми втрачаємо Здатність добре функціонувати на різних рівнях.
Чи правильно я тебе розумію? Давай тут будемо глибше копати, тому що є стрес, є ПТСР, є ось...
Угу. Є ще ГСР, гостра стресова реакція між ними.
Ох, це важко.
Зараз, давай я так окреслю. Є просто стрес, який ми переживаємо щодня, який ми можемо переварити.
З ним не говоримо. <laughs>
Так, це окей, наша психіка мудра, вона добре з цим дає раду.
Так.
Є гострі стресові реакції, коли, власне, вже на певний відсоток за оцю здатність переварити той стрес, воно перевалює, і ми маємо гострі стресові реакції, оці крайні прояви, коли плач, коли ступор, коли паніка, панічний страх, і я вже не даю ради з цим. Але якщо мої системи ок, або поруч знаходяться люди, які мене підтримують, так, я дуже часто можу з цими гострими стресовими реакціями впоратися. І якщо мені, я не отримав першої психологічної допомоги або моїх ресурсів забракло для того, щоб впоратися з цим стресом, то може бути гостра стресова реакція, яка триває від 3 днів, 2 днів, до місяця часу. Але потім через місяць часу ці симптоми проходять, ніби людина адаптується. Але якщо воно не проходить, ці симптоми, які я зараз скажу, вони зберігаються довше, ніж 1 місяць і тривають до півроку часу і довше, ніж півроку часу, бо ПТСР проявляється протягом півроку після події.
А, не зразу.
Взагалі не зразу. Я більше скажу, зараз в нас ми не маємо взагалі точної картини того, хто має його, хто його не має. Ми це будемо мати аж через декілька там місяців, півроку навіть після того, як закінчиться повномасштабна війна.
Тобто,
Тобто весь масштаб ми побачимо потім.
дивися, ПТСР може бути не лише пов'язаний з війною, і я теж збираюся записувати подкасти стосовно інших травм, але тут нам треба зрозуміти, що якщо ви потрапили під обстріл, чи ви на фронті
Так. Угу. Угу.
і пережили цей стрес, вижили і повернулися додому, наприклад, у безпеку, то це не факт, що вся небезпека завершилася, тому що посттравматичний синдром, можливо, ще навіть у вас не почав проявлятися, так? А як от відрізнити, люди запитують, як відрізнити ПТСР від просто стресу чи від якихось інших негативних наших емоцій і так далі. От що явним признаком є, який можна відслідкувати або в себе, або в іншої людини?
ПТСР має конкретні чіткі симптоми, і, як я сказала, травма не минає, стрес минає. Травма – це коли ці симптоми гострого стресу зберігаються довгий час, і вони порушують моє функціонування на рівні того, що я бачу, на рівні того, як я думаю, на рівні того, що я відчуваю, і на рівні того, як я себе поводжу.
Отож, щоб зрозуміти, що є ПТСР в людини, це можуть бути якісь такі реакції.
Щоб зрозуміти, чи є ПТСР, треба поспостерігати за якісними змінами, які відбуваються на різних рівнях. На рівні думок людина стає підозрілою, вона постійно думає про все найгірше, і вона може бути досить різкою в висловлюваннях, але це не є основний симптом, грає, власне, сукупність цих симптомів. На рівні сприйняття люди, які мають ПТСР, дуже часто шукають небезпеку. У військових, наприклад, це проявляється тим, що вони ніколи не сідають спиною до виходу, або сідають так, щоб було видно вікна, або вони, наприклад, можуть, як один військовий розказував моїй колезі, я спеціально приходжу за 15 хвилин до зустрічі і міняю дуже різко місце зустрічі, щоб подивитися, як ви зреагуєте, і зрозуміти, чи несете ви мені загрозу.
Угу.
Тобто це от навіть в таких штуках може проявлятися, просто тому, що це от таке убезпечення себе додаткове.
Що ще?
Тобто, якщо це на рівні сприйняття ще зміни, так само інакше людина сприймає людей навколо себе, і вона перестає розуміти те, що відбувається навколо в контексті взаємодії людей. Тобто вона може знецінювати, бути грубою, різкою і так далі. На рівні емоцій людина може або взагалі не відчувати емоцій, або таке відчуття, що вони ніби не справжні. Тобто, от як я казала, що там в компанії може сидіти купа людей, всім смішно, а мені ні. І людина відчуває себе ніби поламаною, що зі мною щось не так, я не відчуваю цього. На рівні так само стосунку і емоційної близькості стається надлам, тому що може здатися людині, що вона не відчуває більше любові до іншої людини, або що їй байдуже на сім'ю, і це може лякати саму людину, насправді, так? І від того, тому що дуже боляче, і вона не може дати з цим ради, вона може зриватися на домашніх, кричати. Далі дуже обов'язковий і от один з контрольних таких симптомів, та це, як я казала, флешбеки, коли людина випадає з реальності і починає кричати, і нічні жахіття, тобто кошмари. Дуже часто, якщо був травматичний досвід, і це вже ПТСР, воно вже пішло туди, в такі більш глибокі пласти пам'яті, і воно ніби, як знаєте, заїла пластинка. І воно виринає, і людина раниться кожного разу об це, коли їй це сниться.
Так само на рівні поведінки, тобто це дуже такі можуть бути обережні рухи, є зниження тілесної чутливості і, в принципі, порушений контакт з собою. Тобто там людина або може бути гіперчутливою до якихось контактів, або уникати тактильного контакту, або навпаки бути такою якби розхлябаною. Тобто там можуть...
Несконцентрованою.
Так, є порушення концентрації уваги дуже часто, можуть загострюватися хронічні хвороби, які були до того. Тобто, і от якщо є вже все це, та, а навіть просто є нічні жахіття і флешбеки, та, коли людина випадає, та, щоб вже звертатися до фахівця і працювати з цим.
Цього достатньо.
Я думаю, що багато хто бачив, коли почалася війна на Сході в 2014 році, як після того, як вибухають салюти чи ще щось, деякі люди просто падають на підлогу, закривають голову руками і починають кричати. Це називається флешбек. Це є симптомом, власне, посттравми, тому що він появляється пост того, як все сталося. І в цей момент людина ніби випадає з реальності в ту подію, в якій вона отримала травму. І коли стріляють салюти, людині може здаватися, що це обстріл.
Я мушу тут вставитися і запитати тебе, чи дійсно може бути так, що коли там жінки з дітьми повиїжджали за кордон, тому що були дуже налякані просто сиреною, просто повітряною тривогою.
Угу. Угу.
Коли вони за кордоном чують якийсь гучний звук або прольот літака, вони лякаються, тривожаться і так далі. Це теж ПТСР? Це може бути таке?
Ні, це скоріше за все просто гостра стресова реакція, але треба розуміти, чи є якісь ще симптоми і скільки часу ці симптоми зберігаються.
Ага, добре.
Потім десь там за якийсь час це може бути і ПТСР в легкій формі. І я ж знову хочу наголосити, грає роль не масштаб події, а сприйняття. Якщо ця жінка відчула просто тваринний страх за свою дитину і неймовірно велику безпорадність в цей момент, тому що вона не знала, що робити, то не дивно, що це могло її травмувати. І тут хочу зазначити тезу, яку я готова намалювати на транспаранті і ходити з нею по вулиці. Не міряйтесь, будь ласка, стражданнями.